Ladies and gentlemen, please welcome the 46th President of the United States. President of America, Joe Biden. Joe Biden. Hello, <звіт> вітаю Польща. Наш великий союзник. Президент Дуда. пане прем'єр-міністре, пане меру, Вітаю всіх, вітаю всіх політичних Thank лідерів з усієї України. Дякую України. вам за те, що має нагоду повернутися в Польщу. Пройшов майже рік з того часу, як я промовляв до вас з Варшави, фактично стільки часу, продовж якого Володимир Путін несе зло вбивство на території України. Найбільша війна на континенті з часів Другої світової війни. Адже ми боремося за мир за демократію за свободу на цій планеті. І Ми бачимо, що зараз все може похитнутися. Рік тому розпочалася війна. на Київ була здійснена атака. я мав нагоду побувати в Києві, і я підкреслив Київ стійко. Стій, стій, Київ стоїть стійко. Він залишається вільним. Що найважливіше, коли Росія вторглася на територію України, весь світ проходив змагання, проходив тест певний. Європа проходила тест демократії. Проходили певний тест, НАТО проходило певний тест. Тест на те, на що ми готові заради демократії. Чи ми будемо сильними, чи ми будемо слабкими? Чи всі наші союзники будуть єдині чи роз'єднані? І ми зараз знаємо, якою була Відповідь: Ми будемо, ми були, є і будемо сильними та об'єднаними. Ми також піднімали вагомі питання про наші зобов'язання та про нашу боротьбу за наші основні цінності та принципи. Чи ми будемо? протистояти за демократію. чи ми будемо боротися за неї. Чи ми будемо боротися за верховенство, верховенство права за суверенітет? Так, ми будемо підніматися і боротися проти того, проти тих, хто можуть похитнути наші основні принципи. І ми впродовж року це робимо. Вчора мав нагоду зустрітися з Володимиром Зеленським, і я підкреслив, що ми будемо з Україною по. Попри все, коли президент Путін віддав наказ, аби його танки перетнули державний кордон. Він зробив найбільшу свою помилку. Він забув про те, якими мужніми є український народ. Він не прорух... Він прорахувався в тому, наскільки сильною є демократія, наскільки можуть бути об'єднані демократії всього світу. Він прорахувався у всьому цьому, віддавши наказ на повномасштабне вторгнення він не хотів, аби Фінляндія вступила до НАТО, і зараз цей процес тільки пришвидшився для Фінляндії та Швеції він хотів роз'єднати НАТО, але зараз НАТО об'єднане як ніколи. Він міг а, він хотів шантажувати нас енергетикою, але ви бачите, що вся Європа зараз об'єдналася і відкинула викопне паливо з Росії. Ми знайшли аль альтернативні шляхи. Він хотів, аби демократія не мала майбутнього, але ви бачите, те, що і і страхом не залякати країни об'єднаного світу, і ми всі вітаємо, і ми натхненні діями президента Зеленського. підкреслюю, що те, що Путін зробив минулого року, це було його найбільшою помилкою. Ми зараз сильніші, ми демократії, але автократії зараз значно слабші коли ти знаєш за що ти стоїш, за що ти борешся. Тоді видно, хто є твоїм другом і хто бореться з тобою. І я впевнений, що тут у Польщі ви знаєте, що таке солідарність. Ви проявили її чи не найбільше? Бачимо, як столиця Варшава, як вона повстала з руїн. Ми відбудували її тому що була сильна. Сильні зусилля. Так також опозиція Білорусії бореться за своє існування за існування демократії. Там також люди Молдови борються за своє майбутнє. Люди повстають, люди крокують на шляху до Європейського союзу. Я сьогодні для мене велика честь. Я справді пишаюся сьогодні бути тут. І висловлює слова вдячності народу Молдови. За рік війни Путін уже не сумнівається у силі нашої коаліції, але він все ще ставить під сумнів наші переконання. Він сумнівається, що ми будемо продовжувати надавати підтримку Україні. Він все ще сумнівається, що нам вистачить єдності, але поза сумнівом має залишатися те, що ми не втомимося допомагати Україні, і ми не будемо роз'єднані. НАТО не буде роз'єдна президент Путін. Його манія, його одержимість Україною розбилося об стіну любові українців за свою землю за свободу. На коду на кону дуже багато, на кону свобода. І я повторював це народу України вчора. Коли президент Зеленський прибув до США, він сказав про те, що боротьба визначить світ, майбутнє нашого світу, майбутнє для наших дітей та внуків. Наша нинішня боротьба ми зараз говоримо не лише про дітей та внуків України. Ми говоримо про дітей та внуків всіх нас. Ми зараз боремося за наше майбутнє. Ми зараз боремося за наше майбутнє на на десятиліття. Адже ми маємо протистояти автократам тим, чого вони хочуть. Ми їм будемо продовжувати говорити ні. Ні, ви не захопите нашу країну. Ні, ви не заберете нашу демократію, нашу свободу. Ви не заберете наше майбутнє. Диктатор, який будує імперію, ніколи не буде здатний зменшити любов людей до свободи. Брутальність ніколи не похитне любов до свободи та сміливість. і Росія ніколи не здобуде перемогу над Україною. Вільний народ відмовляється жити у світі і ходити в темряві. І фактично це проявилося впродовж цього року. Ми стали свідком неординарної жорстокості російських військ. Вони, вони коїли жорстокі Злочини проти людства без жодних докорів. вони використовували ґвалтування як зброю війни. Вони викрадали українських дітей і вони прагнули вкрасти кра... українське майбутнє. Вони атакували лікарні. Пологові будинки, сиротинці, дитячі садки. Ніхто не може закрити очі на такі звірства, і тому я підкреслюю це. Вони понесуть за це відповідальність бенвиспонсів країн піпояк. Ми всі спостерігали та дивувалися відповіддю і відсічу, яку давали українці, тоді коли російські танки перетнули кордон України. Але навіть за рік після того Україна все ще незалежна та вільна. Від Херсону до Харкова Україна вільна, 50% територій, території, які окупувала Росія. На цих територіях знову замайорів український прапор в Україні все ще працює демократично обраний парламент. і світ уже неодноразово підтверджував свою солідарність з Україною. Весь світ засуджує дії Росії у жовтні 143 країни країни учасниці оон засудили анексацію анексію росією українських територій лише чотири виступали проти тому я ще раз хочу звернутись до народу росії США та країни європи Залишатимуться з Україною. Підкреслюю, що ми не прагнемо нападати на Росію. І люди, які живуть в Росії, які хочуть мирно жити своїм сусідом. Ви не є нашим ворогом. те, що обрав Путін, це є світова трагедія. Кожен день війни це на його відповідальності. він може завершити війну будь-якого моменту. Якщо Росія відважиться зупинити боротьбу в Україні, це означатиме мир для всіх. І тому ми згуртувалися для того, аби допомогти Україні захищатися. Ми створили світову. Коаліцію, яка налічує понад 50 країн, які допомагають Україні мілітарно, надаючи необхідне озброєння, артилерійські сист... системи, системи ППО, бронетехніку, боєприпаси, європейський союз та союз та всі країни-члени наростили свої засилля для того, аби допомогти Україні, допомагаючи біженцям з України Україні, допомагають гуманітарно. Економічно та військово. погляньте один на одного. Погляньте, що ви зробили станом на зараз, на зараз. Польща дала прихисток для стількох біженців з України. Хай благословить вас Бог, ваша щирість, ваше добро. Ви відкрили свої домівки, і це подивогідно по всій моїй країні у багатьох містах і містечках у майоріють українські прапори. і впродовж року демократи та республіканці вони разом борються за свободу. Це те, що плекає та сповідує американський народ. Ми боремось за свободу світ об'єднався для того, аби дати відсіч усьому злу, яке походить від дій Путіна. Українські порти в чорному морі були заблоковані, і це могло спричинити до світової продовольчої кризи. Але ми зробили все можливе для того. Зокрема, США та країни Великої Сімки Ми намагалися реагувати на таку кризу, аби зробити все можливе, аби люди не голодували. Моя дружина цього року подорожує по країнах Африки і ми завдячуємо народу України, адже ми боремося разом з вами за ваше майбутнє, щоб ви залишалися суверенною, демократичною, незалежною, вільною державою. Ми пригадуємо період помаранчевої революції, а також революції гідності. Ми пригадуємо всі ці вогні, які були на центральній площі Києва. Все це були зусилля проти кремлівських загарницьких намірів. Тоді була агре. Тоді була анексія Криму, агресія на Донбасі. Люди Українські люди були готові віддавати свої життя за ради майбутнього. Я відвідав меморіал полеглих для того, аби віддати честь тим, хто поліг на полі бою. Я стояв поряд з Володимиром Зеленським і це демонструвало те, що Україн, що американці стоять поряд пліч оплі з українцями і ми зробимо все для того, аби Україна продовжувала і мала чим воювати та давати відсіч російському агресору. Мені щиро приємно бути сьогодні тут у Польщі. Я знаю, що всі люди по всій Європі вони зроблять все для того, аби допомагати українцям продовжувати боротися. Ми знаємо, як допомагає бізнес громадянське суспільство та інші організації для того, аби допомагати більше. Я сьогодні дякую всім, хто долучається. я ніколи не забуду. Перших як прибували перші біженці з України. Я пригадую їхні обличчя. На їхніх обличчях було намальована невизначеність. Вони були втомлені. Вони розуміли, що вони покинули своїх братів, батьків. Чоловіків в Україні для них це були темні часи. Вони знайшли безпеку тут у Польщі. Ви їх обняли. Ви їм простягли руку допомоги. Ви поглянули їм у вічі, і ви побачили їхні гори, То розділили з ними це горе. І ми зробимо все для того, аби Росія заплатила за те, що. Вона завдала народу України, і це навіки буде вписано у історію. І тому ми продовжуємо розробляти чергові пакети санкцій. Ми робимо і спрямовуємо наші зусилля для те, аби зло не залишилося без наказаним the Звичайно, ми можемо пишатися тим, що ми разом досягли. Є ще дуже багато чого я не про що я не згадав, але дивімося у майбутнє. Ми розуміємо, що захист майб... свободи. Це не робота на один день, це робота на десятиліття. І Україна нині продовжує оборонятися проти такої повномасштабної військової кампанії, і ми розуміємо, наскільки їм буде важко у найближчі дні і в найближчому майбутнє. Будуть перемоги, будуть і поразки. Але Україна продовжує захищатися. і тому ми США та наші союзники, Україна, щоб Україна мала все для того, аби Дати цілковиту відсіч і відвоювати свої території незабаром буде наші буде наш наступний черговий саміт НАТО, і ми підкреслимо нашу об'єднаність як союзу. НАТО стало сильнішим. Тому хочу вам сказати, щоб ви не сумнівалися. Ми ніколи не відступимо від того, що ми пообіцяли крапка кожен член НАТО знає про це, і Росія теж це знає. Що якщо Росія нападе на один з членів НАТО, вона нападе на всіх. І тому ми захищатимемо кожен дюйм натівської землі впродовж минулого року. США об'єдналося з нашими союзниками та партнерами у надзвичайну коаліцію для того, аби стояти проти російської агресії, але те, що перед нами, та робота, яку нам слід. Виконати у майбутньому вона надзвичайно складна. Ми маємо думати про те, який світ ми будемо будувати у майбутнє, і ми маємо повстати. Ми маємо наростити наші зусилля. Так ми всі втомилися, але ми будемо боротися за наш мир, за наш за наше просвітання, Ми будемо відстоювати гідність і повагу. Це зараз на наших плечах. Ми будемо нести відповідальність за це і тому ми продовжуємо. І підкреслюю, ми повинні залишатися об'єднаними, адже рішення, які ми будемо приймати зараз, і впродовж наступних п'яти років матимуть кардинальні наслідки на наступні десятиліття. На кону є дуже багато. І наслідки таких прийнятих рішень відчуватиме людина в кожному куточку світу. Тому ті принципи, ті цінності, які зараз на на кону, вони є вічними. адже зараз йдеться про будівництво. Та знищення йде боротьба між надією та відчаєм, і тому ми маємо зараз вирішити, на чийому боці ми є. Ми боремося. Боротьба йде між можливостями та обмеженнями люди будуть мати можливості. Ті люди, які житимуть у свободі, адже немає якогось солодшого слова ніж свобода, ніж золота свобода. Немає більше натхнення. Американці знають це і ви знаєте це і тому все, що ми зараз робимо, треба зробити так, аби наші діти, наші внуки відчули це, відчули смак свободи. Ми будуємо мир на віки. Тому будьте з нами, і ми будемо з вами. не втрачайте віри та наших переконань. Ми підтримуватимемо наших союзників. підтримуватимемо у звільненні. Підтримуватимемо наших союзників у свободі. І тому нехай благословить вас Бог. Хай хай Бог хоронить ваших військових. Нехай він благословить Україну і дасть і всіх сил для того, аби захистити свою свободу, а також свободу у всьому світу. Дякую вам щиро за те, що ви робите. Хай вас благословить Бог.